Думаєш, що робиш багато дій і не отримуєш бажаного результату від своєї самореалізації? Перше, з чим потрібно попрацювати всередині себе, це зі своєю тривожністю, а саме з тривожністю за гроші і також страхом втрати. Тривожність за гроші, вона відвертає від самого шляху, який ви маєте пройти із точки А в точку Б. Якщо ви думаєте тільки про свій кінцевий результат, то це автоматично вас відвертає від самого процесу. Тобто ви тоді в своєму дні більше тривожитеся, аніж щось робите. І якщо це так, і ви це помітили, то це ще й знак про те, що зараз у вас не вистачає всередині себе енергії для того, щоб ви рухалися з любов'ю і отримували задоволення від самого процесу. Як тільки ви вийдете з тривоги та пропрацюєте страх втрати, вам набагато легше буде навчитися отримувати задоволення від самого процесу, адже він дуже важливий для того, щоб прийти в вашу точку Б.